Записую це відео для депутата Товмасяна і депутата Присяжнюка. Ось діяльність КП "Київська спадщина" і "Світоч", одного з них. Ми знаходимося навпроти школи, дуже відоме місце. Хто знає, це школа, ось дивіться, ліцей 130. Як ви думаєте, є схема розміщення торгових точок? І скільки торгових точок тут обліковується? Скільки бізнесменів або малих підприємців, назвіть як хочете, заплатили по 600 гривень за точку, хтось по 800, хтось по 600. І яка кількість цих точок, який товар тут обліковується? Просто питаю. Для того, щоб збагнути рішення громадської ради про те, що треба об'єднати два КП. Для чого їх об'єднувати? Щоб 600 і 800 гривень приплюсувати? От просто громадська рада. Ви звітували про об'єднання, а про це ви не звітували ніяк.